Футбольний прогноз. Друзі, вмощуйтесь зручненько. Євровідбір на чемпіонат світу на понеділок, сімнадцяте листопада. Тут, виходить, у нас згідно регламенту відбіркового турніру в групах в Єврозоні шість матчів я бачу. Всі матчі у понеділок будуть починатися в двадцять один сорок п'ять. Так що багато часу не займу. По пару слів про кожен матч і мої варіанти взамін на ваші чашечка кави і ваші варіанти прогнозів. І таким чином, друзі, почнемо з групи А. Перша група, ну, якщо хочете по-нашому, група А. Вмощуйтесь ще раз зручненько, не забувайте підписуватись, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Дякую за підтримку завжди вам і за каву, в тому числі, реквізити в описі. Також дякую. Група А. Німеччина, Словаччина, лідери. По дванадцять балів після п'яти турів. Залишається вирішальний е, тур, шостий тур, який дасть відповідь, хто ж з першого місця виходить напряму одразу на чемпіонат світу, а хто з другого місця е, через там такі не дуже прості е, переходи, проходи, матчі, перипетії, е, спільно навіть з збірними, які вийдуть з Ліги націй, через другі місця, отакі от будуть іще баталії, як мінімум два матчі там очікується, і тоді буде також право і путівка на чемпіонат світу, на мундіаль. Таким чином, дивіться, на сьогоднішній день у нас ситуація в першій групі, в групі А, Німеччина і Словаччина по дванадцять, Північна Ірландія, Люксембург вже не приймають участь, хоча у Північній Ірландії є шість балів, уже недосяжні Словаччина і Німеччина для навіть північноірландців. І таким чином дивимося, Словаччина перший матч вдома виграла два нуль у Німеччини. Тому, якщо буде нічия, дивимося регламент.
Перевагу отримує команда, яка має найкращу різницю забитих пропущених м'ячів. О, тут вже не так, як в євротурнірах. А це турнір FIFA. Євровідбір, але турнір під егідою FIFA. Тут правила говорять про те, що якщо однакова кількість, то перевагу має команда, яка має кращу різницю забитих пропущених. У Німеччини плюс сім, у Словаччини плюс чотири. Тому виходить, що словакам для того, щоб вийти напряму, треба перегравати три нуль Німеччину. Хоча, е, вибачаюсь, люба перемога Словаччину виведе напряму, а Німеччина тоді вже буде з другого місця. Але дома Німеччина грає дома. Так, Німеччина, Словаччина грають вдома. Німеччина. І не знаю, тільки диво допоможе словакам. Я думаю, так само, як програли на виїзді у Словаччини, німецька машина дома помститься і переграє результативно. Я беру фору в два м'ячі. Перемога Германії, тобто Німеччини, да. Справа в тому, що Германія українською мовою також грамотно і цілком вірно називати цю країну і цю збірну. Таким чином, Німеччина фора мінус один і п'ять, можна навіть мінус два брати, тому що, я думаю, два нуль, три нуль, якщо Словакія, Словакія заб'є, Словаччина, то е, німці будуть заряджати три голи як мінімум. три один, чотири один. Але я сподіваюся, що в такому відповідальному матчі німці зіграють три нуль. Це мій, мій прогноз на цей матч. Далі Польща в гостях у Мальти. Тут е, не знаю. Дивимось, що потрібно полякам. Е, Польща – це у нас група Г. Дж. Група Дж. Тут Нідерланди сімнадцять очків. До речі, це група п'ять збірних. Група Дж. Тут е, Нідерланди, скоріш за все, вийдуть з першого місця, тому що Нідерланди останню гру, восьму, грають дома з Литвою.
Литва на останньому, на п'ятому місці, три очки має. Литва не претендує навіть на третє місце. Фінляндія вже відіграла всі матчі. Тому Польща собі друге місце як мінімум забезпечила. Мальта має п'ять очків. Мальта навіть виграла останній матч один нуль у Фінляндії в гостях, друзі. Оце така група G. Тому Польща, якщо виграє, наздоганяє Нідерланди, але Нідерланди грають паралельно з Литвою. Навряд чи тут літучі голландці упустять три очки. Погодьтесь. Тим більше Литва вже не мотивована. І супротиву особливого такого на сто відсотків від литовців не буде. Тому я більше ніж впевнений, Нідерланди, Литва три нуль, чотири нуль, а Польща на виїзді з Мальтою може навіть і не вигравати. Польща вже застовбила за собою е, другу позицію. І право потім уже знову це через ці стикові матчі виборювати е, ті чотири путівки, які ще залишились на другі місця і на чотири збірних з Ліги націй. Отже, тоді виходить Нідерланди неймовірна, впевнена і результативна перемога над Литвою, а Польща е, з Мальтою, ну тут просто буде е, гра складами, я вважаю. Тут, можливо, навіть і Мальта заб'є, і Польща заб'є два-три м'ячі. Тут можна взяти тотал. Тотал більше трьох, три м'ячі і більше. Так. Е, Нідерланди я буду брати фору мінус два, мінус два і п'ять. Однозначно. Е, до речі, друзі, всі скріншоти у мене ви можете побачити в телеграм-чаті, в телеграм-каналі і в фейсбук-групі MASTER CLASS. Наша група е, як патч нашого YouTube каналу MASTER CLASS. Там віддзеркалюється все і навіть більше інформації. Тому залітайте, підписуйтесь і на нашу фейсбук-групу, на наш телеграм-чат, телеграм-канал. Там інформації, повторюю, ще більше. І, до речі, я спочатку закидую скріншоти в телеграм-чат і телеграм-канал, а потім готую відео тут на Ютубі. Тому, хто підписаний на телеграм, знає першими про мої наміри, про мої прогнози.
Це дуже важливо пам'ятати. Посилання на всі мої соціальні мережі в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали. І що в нас залишилось? Північна Ірландія, Люксембург. Взагалі не буду брати, це незначний матч. Чорногорія, Хорватія і Чехія, Гібралтар. Це у нас виходить група остання, дванадцята, група Л. Хорвати тут вже напряму виходять на чемпіонат світу. Тут п'ять груп, п'ять збірних. Гібралтар з баранкою нуль у Гібралтара. А головні претенденти Чехія і Фарери з другого місця. Ну, а Хорватія, я сказав, Хорватія вже вийшли. До речі, сто відсотків від Європи вже на чемпіонат світу вийшли Хорватія, Англія, Франція, це наша група Д. Ну, а далі боротьба триває. Я думаю, Швейцарія вийде в будь-якому випадку. Хоча в гостях проти Косово, проти головного конкурента грає Швейцарія, все одно вийде. Ну, про цей матч ми ще поговоримо. І дуже запекла боротьба в групі в першій Словаччина-Німеччина. Але там все одно Німеччина вийде. Так ось, тут в групі Л Хорватія вже забезпечила, і Хорватія буде грати на виїзді з Чорногорією. Чорногорія шансів потрапити на чемпіонат світу через оці євровідбори немає. Побачимо, що там буде по Лігі націй. Мені здається, і по Лігі націй в тому числі. А ось Фарери, Фарери мають навіть потрапити на чемпіонат світу. Шанс. А ні, вибачаюсь, друзі. Вибачаюсь, здаюсь, не правий. Фарери вже відіграли вісім матчів. На жаль. Хіба що через Лігу націй також ні, навряд. Чехи. Чехів з другого місця вже ніхто не зіб'є. Я просто Все роблю в режимі лайв, і тому буквально зараз все вивчаю. І у вас на очах, наочно і в режимі лайв я провожу і прогнозую. Ось це все. Тому вибачайте, да. Фарери вже все. На жаль. А так хотілося, правда? Хто, напишіть, хто не проти, щоб Фарери попали на чемпіонат світу. Це було б неймовірно. Так, розумію, що тоді б в такому разі Фарери б зайняли б місце, ну, наприклад, ем, ну, гіпотетично, якоїсь, наприклад, Словаччини, чи Болгарії, чи Румунії, наприклад, так? Це було б, може б, і трошки і несправедливо, або ж навіть України. Хоча дуже цікава ваша думка, напишіть, ви дійсно рахуєте, що Україна недостойна чемпіонату світу ось такою грою, і з таким відбором, і з таким підходом? Напишіть, будь ласка. Їдемо далі. Чехія, Гібралтар. Як я і сказав, чехи залізобетонно, получається, друга позиція. Хорватів вони вже не доганяють. Чехія вже гарантовано чемпіонат світу у класі підвищення. А Хорватія залізобетонно на чемпіонаті світу. Тому я не знаю, я б це б навіть ризикнув би, Гібралтар заб'є. Так. Ви не очулися. Гібралтар заб'є, друзі. Або просто обидві заб'ють. Так, обидві заб'ють, дивіться, три і вісім. Я вважаю, просто супер. Просто цукерочка. Погодьтесь. Ну і що у нас іще на сімнадцяте число? Північна Ірландія, Люксембург я відфутболив. Чорногорія, Хорватія, да? Ну, Чорногорія може навіть і виграти. Хорватія вже святкують. Хорватія на чемпіонаті світу, м, да, склад в три рази потужніший, ніж у Монтенегро, у хорватів, у картатих. Е, але мотивації вже нема. Ну як? Мотивація вже досягнута хорватами, друзі. Тому е, я би спробував Чорногорія перемога.
Чорногорія, до речі, дев'ять і вісім. Ну, не хочете перемогу, давайте будемо брати, е, що не програє. три і три. З іксом. Чорногорія з іксом. Як вам? Хорватія святкує, я ж кажу, е, ну, я не маю на увазі, що в цьому матчі, е, до речі, матч буде в Подгоріце. Подгоріца е, це столиця Чорногорії. Що туди приїдуть під шафе хорвати. <laughs> Хоча, можливо, і таке, деякі з них будуть злегка ще під дією святкування виходу на чемпіонат світу. Тому, друзі, чому би ні? Чорногорія не програє. Мій прогноз. Запишіть собі. Давайте так. Якщо Гібралтар заб'є, а Чорногорія не програє, з вас кава. Реквізити в описі. Домовились? Домовились. Чекаю від вас також лайки, коментарі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Отак ми і розібрали, нібито, да, у понеділок повинно бути скучно і сумно. Ні. Тільки не на каналі MASTER CLASS. У нас завжди весело, друзі. Тому приєднуйтесь до нас. Е, нібито жодного з матчів ми не обійшли своєю увагою на понеділок. Я вже сказав е, і про матч Мальта-Польща, що тут я б, можливо, навіть і обидві заб'ють, взяв би. Нідерланди, впевнена результативна перемога три нуль і далі. Німеччина-Словаччина, так само на Німеччину. Німеччина повинна грати на всі свої потужності, на всі свої вміння, старання, так, як вміє німецька футбольна машина. Люксембург, Чехія. О, Люксембург в гостях в Північній Ірландії. Тут я взагалі пропускаю. Матч не мотивований, нічого не стоящий, навіть нашої уваги. Просто ем, від душі кажу. Чехія, Гібралтар, я вже сказав. Чехії гарантовано другий. Гібралтар може забити, ну, Чехія може забити двічі. Наприклад, один один, два один. Тут обидві заб'ють. Легко. Ну, Гібралтар хочеться, щоб забив.
Е, манюсінький клаптик землі е, в протоці Гібралтарській. Да, колишня база Великої Британії, та кажуть, і досі там, ну, то вже інша тема. І, звісно, Чорногорія не програє дома хорватам. Дякую за увагу, друзі, за підписку, лайк і комент, за вашу каву, реквізити в описі. Дякую, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, всім успіхів, удачі, всім пока.